Ого.
Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Отже, час новин в марафоні. Ефір ведуть факти і вікна. Вітаю. Місія МАГАТЕ підтвердила, що Росія розмістила свою техніку та військових на території Запорізької АЕС. Зокрема, кілька військових ваговозів стоять на першому поверсі турбінних залів у першому та другому енергоблоках. Йдеться у звіті Міжнародного агентства з атомної енергетики. Окрім того, МАГАТЕ підтвердила наявність співробітників Росатома на ЗАЕС і вважає, що присутність російського персоналу може призвести до втручання в нормальну роботу станції. Місія МАГАТЕ зафіксувала, що присутність окупантів негативно вплинула на українських співробітників, які перебувають у надзвичайно стресових умовах. Міжнародне агентство з ядерної енергетики закликає припинити будь-які обстріли станції, але не вказує, хто саме відкриває вогонь по ЗАЕС. А сьогодні опівдні в окупованому Енергодарі стався потужний вибух. Місто залишилось без світла та води. Про це повідомив мер міста Дмитро Орлов. Він додав, що обставини події наразі з'ясовують. З четвертого березня Запорізька АЕС та місто-супутник Енергодар під окупацією російських військ. Загарбники постійно влаштовують провокації та обстрілюють місто і територію довкола станції. Через черговий обстріл учора в Держагентстві «Енергоатом» заявили, що на станції відімкнули від мережі останній шостий енергоблок, який живив власні потреби Запорізької АЕС. Згодом президент заявив, що Запорізька атомна електростанція вдруге опинилася за крок від радіаційної катастрофи. Вибух у центрі окупованого Бердянська. Фото і відео з'явилося в місцевих чатах. При цьому окупанти планових розмінувань у порту не анонсували. За інформацією місцевих ЗМІ, ця хмара диму поряд з адмінбудівлями. Там нібито підірвали автомобіль. Окрім того, лунає стрілянина і вибухи. До центру стягли швидкі і приїхала поліція. Факт вибухів підтвердили російські пропагандисти. Нагадаю, вибухи у курортному місті лунають регулярно. чотирнадцятого серпня гучно було в порту, а десять днів тому в Бердянську підірвали так званого заступника начальника ДАІ міста Олександра Колесникова. Росія так дошантажувалася, що навіть стримана Німеччина таки відмовляється від російського газу. Європа ще рік тому точно не наважилася б на такий крок. Однак віроломна агресія Росії, постійний шантаж Кремля дістали і німців. Тепер вони не добирають слів. Ймовірно, зрозуміли, як цілеспрямовано їх підсаджували на газову голку.
Російський «Газпром» заявляє, що в разі подальшої експлуатації єдиної робочої нині компресорної станції Північного потоку «Портова» нібито існує загроза пожежі або вибуху. А все через витік масла. Виробник агрегату, всесвітньо відома компанія Siemens, повідомляє, що це незначне явище не становить небезпеки і швидко усувається. Німецький уряд нарешті розуміє, це газовий шантаж Кремля, адже Берлін і Канада зробили все, щоб якомога швидше доставити з ремонту турбіни. Для цього агрегат навіть вивели з-під санкцій. Але Кремль щоразу вигадує нові приводи, щоб не постачати газ до Європи. І досі обережний канцлер Шольц називає все своїми іменами.
Putins Russland ist vertragsbrüchig geworden und erfüllt seine Lieferzusagen schon lange nicht mehr.
Путінська Росія порушила контракт. Вперше за багато часу не виконує контракт на поставку.
Etwas, das selbst im Kalten Krieg immer gegolten hat, gilt nicht mehr.
Такого не було навіть під час холодної війни, але сталося зараз.
Russland ist kein zuverlässiger Energielieferant.
Росія більше не є надійним енергетичним постачальником. Ось така нова реальність.
Das ist Teil der neuen Realität.
Для Лани Зеркаль, радниці міністра енергетики України, це знайомі німецькі вислови. Вона розповідає, Берлін навіть намагався переконати українців у надійності «Газпрому».
Насправді вони не замислювались дуже довго. Ще влітку дві тисячі двадцять першого року, в серпні, Альтмаєр, який був міністром економіки і енергетики Німеччини, приїздив сюди і розповідав нам на тристоронній зустрічі з державним секретарем Гренхольм Сполучених Штатів, що росіяни є надійними постачальниками, що вони ніколи за п'ятдесят років не порушували умов своїх контрактів і що вони повністю покладаються на «Газпром» у питанні постачання газу.
Кремль підсадив Берлін на газову голку. Німеччина стала головним світовим експортером багато в чому завдяки схемі, якої дотримувалися канцлери Шрьодер і Меркель. Порівняно дешевий російський газ за довгостроковими контрактами дозволяв вигідніше виробляти товари і продавати їх на світовий ринок, і головне – в Китай.
Deutschland hat ein Geschäftsmodell entwickelt gehabt, das in großen Teilen auf der Abhängigkeit von billigem russischem Gas beruhte und damit auch auf einer Abhängigkeit eines Präsidenten, der das Völkerrecht missachtet, dem die liberale Demokratie und ihre Werte erklärte Feinde sind.
Німеччина розвинула бізнес-модель, яка надмірно залежала від дешевого російського газу. І це стало залежністю від президента Росії, який зневажає міжнародне право. Ця модель провалилася і не повернеться. Нині маємо приймати гіркі пігулки.
Dieses Modell ist gescheitert und es kommt auch nicht wieder.
Уряд допоможе компаніям, які потрапили в скруту.
Також уряд Меркель почав перехід до зеленої енергетики, відмовляючись від так званих брудних виробництв, електростанцій на вугіллі та мазуті, та навіть від АЕС. На думку Ангели Меркель, саме екологічний газ мав стати основою енергетики майбутнього, лідером якої мала б стати Німеччина. І для цього Німеччина збільшувала щороку купівлю газу і погоджувалася на пропозицію Путіна. До першого північного потоку добудувати ще й другий. Енергетична пастка Путіна спрацювала. Ціну за таку політику тепер платить німецький бізнес і громадяни.
Вони були згодні відмовитись від вугілля, від навіть ядерної енергетики, аби тільки мати можливість використовувати російський газ.
І зараз вони є заручниками цього рішення. Їхні промисловості повністю залежать від російського газу, особливо в таких областях, як Баварія. Вони змушені просто закривати виробництво. Одне з найстаріших виробництв скла «Рідель» зараз змушено зачинятися.
Німеччина підігравала Москві, погоджувалася на версію Кремля. Мовляв, Україна ненадійний постачальник, тому треба будувати газогони в обхід нашої держави. Тепер же, коли Росія вже відкрито шантажує всю Європу холодною зимою, у Берліні прозріли і готові радикально змінити свої погляди щодо енергетичної співпраці з Москвою. І що більше Путін лякає і шантажує, то швидше настає прозріння. Андрій Гетьман, Оксана Михайлова, Факти I C T V, Єдині новини.
Наступного тижня Євросоюз оприлюднить план подолання енергетичної кризи, спричиненої великим вторгненням Росії в Україну. Про це повідомила єврокомісарка з питань енергетики Кадрі Сімсон, яка приїхала до Індонезії на зустріч з колегами з джі двадцять. У п'ятницю в Брюсселі відбудеться позачергове засідання міністрів енергетики країн Є С, де обговорять загальний пакет рішень, які мають стримати стрибок цін на газ та електрику. Пакет передбачає скасування теперішньої прив'язки цін на електроенергію до вартості газу, а також планове скорочення споживання. Очікується, що домовленості затвердять уже за тиждень у вівторок.
Right now,
At, uh, at this situation where Russia is using uh, their natural gas supplies as a weapon, we have to well take care of security supply.
Просто зараз, у ситуації, коли Росія використовує поставки газу як зброю, ми маємо подбати про забезпечення безперебійного постачання, а це означає, що потрібні деякі додаткові інвестиції. Ми беремо на себе відповідальність і найважливіший крок, який ми робимо, погоджуємося скоротити споживання газу.
And uh, that means that, um, that um, some extraordinary investments are needed.
Військових, які причетні до поранення дітей у Чернігові, попередньо заарештували на два місяці. Однак Деснянський райсуд лишив право внести за них заставу чотириста шістнадцять тисяч гривень за кожного. Нагадаю, на лаві підсудних опинилися військовий, який дозволив десятирічному хлопчику натиснути на спусковий гачок реактивної протитанкової гранати, та його командир. Через вибух троє дітей нині в лікарні, повідомили у Д Б Р один в реанімації у важкому стані. Цей вибух на виставці боєприпасів у Чернігові стався третього вересня. Одна з протитанкових ракет на виставці у центрі міста виявилася зарядженою і вибухнула в дитини в руках. По медичну допомогу звернулися п'ятнадцять осіб. Винуватцям загрожує до десяти років тюрми. На цьому поки все. Зустрінемося.